Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя.
Благослови Пан Bóg niech będzie Twoim sercem, w Twoich ustach, Twoim głosem Jego świętą Ewangelię.
Відкрилося небо й пролунав голос Отця.
W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego.
Це син мій возлюблений, його слухайте. Алілуя, алілуя, алілуя.
Алілуя! Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Ісус прийшов із Галилеї над Йордан до Йоанна, щоб хреститися від нього. Але Йоанн спротивлявся йому, кажучи: «Мені самому треба хреститися в тебе, а ти приходиш до мене». Ісус у відповідь сказав до нього: «Залиши це тепер, так бо личить нам здійснити всяку правду». І тоді він залишив його. А охрестившись, Ісус зараз же вийшов з води. І ось розкрилось йому небо, і він побачив Духа Божого, який спускався, мов голуб, і зійшов на нього. І голос пролунав з неба: «Це син мій любий, що його я вподобав». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Йоанн Хреститель, коли до нього підходить Ісус, відчуває, що Господь надзвичайно лагідний, смиренний серцем, як він пізніше скаже про себе в наступних уривках Євангелії. В даному випадку ця м'якість і тихість, вони зовсім не означають слабкість, а навпаки. Тільки по-справжньому сильна людина, сильний чоловік може бути ніжним і терпеливим. Той, хто має дуже сильну особистість, ідентичність. Ті, хто не реагують тривожно, можуть собі дозволити, скажімо так, жартом, розкіш бути лагідним. І це все в Ісусі. І тому Він здатний діяти як лагідний та сумирний серцем. Як бачимо, Йоанн Хреститель трошки опирається Ісусові. Не хоче, щоб Ісус його охрестив. А чому ж так? Тому що Хрещення має символічне значення, яке вказувало на розрив з гріхом. Йоанн каже, що йому краще розірвати з гріхом. Це Ісус має обмити Йоанна, щоб він міг стати на новий шлях. Тому що Ісус, він без гріха, натомість Йоанн, він лише людина. Однак Ісус показує нам у цьому фрагменті Євангелії дуже сильно той факт, що Він прийшов, щоб розділити з нами нашу людську долю до самого кінця. Тому Він також солідарний з грішниками, щоб розпочати свою пригоду до кінця. Ісус стає на шлях Отця, тобто стає людиною і, врешті, доходить до страждань, смерті, а потім Воскресіння. На хрещення Ісуса в Йордані Отець Небесний відповідає шумом з неба, тому що, власне, в цьому моменті показана вся Трійця – Бог Отець, Бог Син, Бог Дух Святий, який сходить як голуб на Ісуса і також голос Отця. Слухаючи цей фрагмент, можна пригадати уривок про переображення Господнє на горі Табор. Там було троє, і тут їх троє, які є одним Богом. Вони роблять откровення, щоб показати себе нам, щоб ми знали, ким насправді є Господь Бог. Тому все це Євангеліє має силу оптимізму щодо лагідності Бога. Господь Бог той, хто приймає людину. Він той, хто дозволяє людині почати все спочатку. І за це ми дякуємо Йому, дякуємо Господу Богу. Ми вдячні Йому і просимо, щоб ми могли вистояти в Його святій присутності аж до смерті, а потім перейти до вічного життя в небі. Амінь.
Вже продовжуючи думку отця діакона, цей момент, що отець згадали за такий, я не скажу, повноцінний Бог, це неправильно, але що в цілості ми могли побачити Бога як трійцю, Бог Отець, Син і Дух Святий. Цей момент називається Епіфанія. Чули ви таке слово, так? Навіть біскуп православний, який є, скажімо, таким нунцієм, скажімо, для церкви православної перед Константинополем, теж має власне ім'я в Україні, має Епіфаній. Да? Що це таке значить Епіфанія? Об'явлення Бога.
За кожним разом, коли Бог являється перед нами, перед людьми, і ми його приймаємо як Бога і людину, це є Епіфанія. Але в церкві ми маємо, тобто в костілі католічному, маємо таких три головних моменти, це є Епіфанії. Це є, коли маленький Ісус зустрічає трьох царів, приходять волхви зі Сходу, Чех Магові. Це є, свято навіть називається Богоявлення. Так, Богоявлення. Потім цей момент, коли сьогодні отець діакон згадали, це є хрещення Ісуса. Бог Отець каже, це мій син улюблений, його слухайте. І третій момент такий, це в Кані Галілейській. Ісус перший раз чинить чудо на очах людей і воду перетворює на вино. І це є той момент, коли люди пізнають Бога. Відомо в цьому всьому Матір Божа присутня, апостоли, свідки, які були гостями, весельними гістьми. І це є явлення Ісуса. Але навіть сьогоднішня таємничка Розарія, яку ми роздумуємо, знайдення Ісуса в храмі, це теж є, що Ісус являється цим людям. Офіарування панське Матки Божої Громнічної, це той момент, коли ми стрітення вчора переживали, Ісус являється своєму народові. Навіть коли ми вітаємося на Різдво, ми знаємо, що цих привітань є декілька, не тільки там «Слава Ісусу Христу», є Христос рождається, є Христос являється, треба казати, своєму народові, так? Христос вохрещається в річці Йордані. Так? Власне, це є ці слова, які пригадують нам це Богоявлення. І сьогоднішній день – це коли Бог являється теж в храмі перед своїм народом. Мене коли маленького вчили таємнички ружанцові молитися Розарії, то нам треба було вивчити 15 віршиків, тобто 15 цих таких коротеньких молитов до кожної таємнички. От, діточки, ви, якщо хорошо щось добре вивчите, ви будете такі вже старенькі, як отець Лаврентій, і теж будете пам'ятали, бо це дуже важливо в дитинстві цього навчитись, так? Якісь молитов, уривків, писання і так далі. І, наприклад, на сьогоднішній день, очевидно, це на польській мові, коли молимося, кажемо «П'янта таємничка ружанця, радосна, зналізені Пана Ісуса». І треба було сказати таку вставочку, віршик. Kochanej matce syn w drodze zgubionej, między doktory przez nią znalezionej. Lud się zdumiewa, że w młodej dziecinie nauka slynie. І потім Ойче наш і здровась. Тобто перед цим людом Ісус, як маленький хлопчик, 12 років, Він теж являється як Бог, починає говорити, і вони слухають його з таким задумом, і, власне, що ця наука йде від нього. А потім в Євангелії ми читаємо, що коли було переслідування Ісуса, то сказали, що ніхто ще так не говорив, як ця людина говорить. Так? І тоді Йосип з Ариматеї, там Нікодим, його такі друзі, товариші, їх теж питалися, то що ви теж повірили, так? І це, власне, бо ще ніхто так не промовляв. Тобто сьогодні, продовжуючи цю думку отця діакона, хочу сказати, щоб ми звернули цю увагу на те, як Бог являється, і що для Ісуса Христа було теж важливе, як людини теж, так, на цьому світі, послання від Бога. Він завжди потім буде це говорити: я не говорю від себе, але те, що чую від Отця. Або каже, якби Отець мені цього не сказав, я би вам теж це не розповів. Або теж каже, все, що почув від Отця, вам кажу, і ви вже не є слуги, а друзі мої. Ось цей момент іменно Бог посилає, так, вже є в сьогоднішній Євангелії, коли ми читаємо про Яна Хрестителя, і в таємничці Ружанця, коли ми роздумуємо про це послання кожного з нас. Бо сьогодні Марія і Йосиф шукають кожного з нас, бо ми є діти Божі, не тільки ці маленькі діти, але дорослі діти ховаються далі, глибше, темніше, там ще, там, скажімо, сложніше. Так, і Бог нас шукає, тому даймо цю можливість Богові віднайти нас, і це буде теж і, наприклад, через молитву, через слухання науки, конференцію, через сповідь теж, так, ми ходимо, сповідаємось, хтось там день, час від часу приходить. Це дуже добре, тому що ми хочемо ці реколекції пережити в ласці Божій і потім отримати, як вже про це говорили раніше, індулгенцію, тобто відпуст. І це і дуже важливе. Церква вчить, що мінімум 3 рази треба бути 3 дні на реколекціях. Так як вони є довше, то довше. І навіть як тут наш пан парафіянин участвує разом з нами, приходить нам щосвяту, може мати таку інтенцію відпусту. Тобто може цей відпуст за себе офярувати, за спасіння, або за когось одного з померлого. Вистачить, що 3 дні був на реколекціях, так? Але можна довше, так? І можна цю благодать через сповідь, комунію святу можна і отримати. Тому теж даймо шанс Богові, щоб Він нас віднайшов в нашому храмі, яке є наше серце. Другий раз амен. Запрошуємо до молитви вірних.